Ви запиталися, чому ми на блондинку взяли колагеновий ботокс, а на брюнетку амінокислотний. Амінокислотний. Ну, амінокислоти – це що? Що таке амінокислоти, дівчата? Хто як розуміє? Так, а білок? Тоже. Хорошо, дивіться, у мене є отакий білок, а він складається з двадцяти чотирьох амінокислот. А це амінокислота. Це те, з чого складається білок. Тобто у мене будівельний матеріал тут більший. Як думаєте, яка з клієнток більш пориста? Брюнетка чи блондинка? Блондинка. В неї там можна загнати отару овець. І воно все вбере. Ми зробимо процедуру, нанесемо ще олійку, спрей, кремчик, все піде. Тому що там є місце для цього продукту. Після колагенового ботоксу у нас волосся буде м'яким, класним, блискучим максимально. Буде так, як суцільна отака маса волосся, красива. Амінокислотний складається з тих же самих білочків. Але на відміну від колагенового ботокса, там закладена структура. Якщо наш колагеновий ботокс заходить в волосинку і займає пустоти, да, такою більш, більшою молекулою, то амінокислотний працює в сцепці. Да? Тут уже йде решітка. Тому після амінокислотного ботоксу я люблю робити його на стрижки, на карешки, на боби градуйовані, на слоїсті стрижки каскадні. Дуже гарно видно стрижку. Легший, так. Він по носці здається більш таким е, сухішим, я би сказала, да? Да, м'які, класні. По результату, коли ви дивитесь на волосся, наприклад, ви мало чим ну, побачите різницю візуала. Візуал однаковий. От коли ви попрацюєте з даним матеріалом, от тоді у вас виникне своя е, практика. Ви самі будете знати, на яке волосся робити цю процедуру. Амінокислотний ботокс я люблю робити на натуральному волоссі. Натуральне волосся має свою досить хорошу ліпідну прослойку. Да, кінці можуть пересихати більше. Тому дівчатка часто жаліються на те, що шкіра голови швидко жирниться. Тоді амінокислотний ботокс буде працювати краще. Амінокислотний ботокс був взагалі винайдений для того, щоб працювати одночасно за один день з фарбуванням волосся і з відновлюючими процедурами.
Це було дуже зручно і класно для колористів. Саме цей продукт. Навіть можна працювати було з висвітленням. Висвітлили пудрою, зробили процедуру, потонували. Тому що оці всі пустоти бігом залилися матеріалом. Волосинка візьме рівно стільки, скільки їй потрібно, не більше.